Без чого неможлива ефективна робота над проектом? Саме так, без професійної команди. А тобі цікаво дізнатися, як же будувати ефективні HR-процеси в IT-компанії та керувати командами?
Хочеш розібратися з потребами бізнесу та допомогти йому розвиватися? Тобі цікаво, як створити міцну корпоративну культуру та яка в тому роль HR-фахівця?
Курс HR in IT від Sigma Software University дасть відповіді на всі ці запитання.
Приєднуйся до HR-курсу, щоб дізнатись також про HR-бренд, про те, хто його формує, про послів бренду та чому вони можуть бути як корисними компанії, так і нашкодити їй.
Курс HR in IT – це найкращі українські та світові практики у сфері управління людьми, і ми радо поділимося ними з тобою.
Це 8 тижнів нової та корисної інформації, практичних завдань, що HR-спеціалісти Sigma Software роблять у своїй буденній роботі.
Це постійний інтерактив, діалог та ніяких сумних лекцій з одним основним героєм. Бо наш курс то про покращення, цікаві виклики та креативні вирішення.
Долучайся, твої мрії мають здійснюватись. Реєструйся за посиланням.